Над землею сонце встало, путь дорогу осіяла. Добрий ранок, Чорне море, добрий день, Карпатські гори. Над землею пісня лине, це для тебе, Україна. Гарна путь, славна путь, українські діти йдуть.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Це край моїх діти і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть липи травами, пахне до немов, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моїх діти і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моїх діти і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу вам право, ще талановиті.
Землю засівають, і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають.
Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти, то скажіть же, діти, що ж то за країна?
Наша Україна!
Добрий день вам, добрі люди! Хай вам щастя, доля буде не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік.
І ми тебе вітаємо, рідна люба Україночка.
А сьогодні, діти, я завітала до вас не просто так. Я бачу, тут зібралися ви з палкими серцями і з ніжною душею, які ви так любите і шануєте мене, Україну. Тому я вас запрошую у цікаву подорож.
А ми з задоволенням приймаємо твоє запрошення.
Гаразд, тоді відправляємося. Колись дуже-дуже давно на нашій рідній землі передавали люди маленьку насінинку. Передавали дуже обережно, зігріваючи її своїм теплом, серцом, теплом своїх сердець, своїх долоняк, щоб вона не замерзла, щоб вона не пропала. І вирішили люди дати цій насінинці життя, посадити її. Зернятко не гайло часу, відразу проросло і перетворилося у розкішне дерево, яке об'єднало всі народності України в єдину велику родину.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна.
Яке розкішне дерево, яке розповідає нам про нашу країну.
Ось їм і ми будемо з вами подорожувати.
А про що розповідає ось ця незвичайна гілочка?
А ось ця гілочка розкаже нам про українські обереги. І потрапимо ми з вами в оберегову країну. Потрапили ми з вами в оберегову країну. Тут мешкають рушник, віночок і калина. Верба усім струнку дарує вроду, співає соловей пісні з народу.
Як тут цікаво, рушники навкруг.
Рушничок наш наймиліший друг, заплетає коровай навкруг. Де в хаті є рушник, там є добро, там завжди мир і родини є тепло. Ниточка шовкова, полотно біленьке, вишию чудовий рушничок для неньки, голочка тоненька, верхи вниз летає, і на рушничкові квіти розквітає.
Віночки в'яжуться, плетуться, їх веселі очі з полотна сміються, голочка тоненька, верхи вниз літає, і на рушничкові квіти розквітають. Рушничок красивий, вишию для тебе, щоб була щаслива, наче сонце в небі, голочка тоненька, верхи вниз літає, і на рушничкові квіти розквітають. Голочка тоненька, верхи вниз літає, і на рушничкові квіти розквітають.
Залиш трішечки собі на довгу згадку, хай долі життя вас буде гладке.
А де ж калина, неземна краса?
До вас же, друзі, поспішаю я. Добрий день, люди добрі. Та що я братуня поодинокий гана, наче баба. І струнка, і чорнява, ні дівчина царівна, як ти звешся, королівна? Ні, не королівна я, Калинонька моє ім'я. Я калинка мала, на голявинці зросла, розцвітаю білим цвітом, червонію раннім літом. Ось яка. Я чистоту і вірність захищаю, і людям віддаю все те, що маю. Я їх завжди лікую від застуди, тому й Ростує майже що усюди. Червоні кекаті калини, кара слухняна усіма, без, без, без калини немає країни, без народу країни немає.
Ну ж бо, дітки, затанцюйте нам таночок, ой, є в лісі калина.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, та й пучечки кидала, та й пучечки кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала. Ще й до хлопців моргала, ще й до хлопців моргала, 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 комарики, дзюбрики моргала, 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 комарики, дзюбрики моргала.
Зі мною поруч подружка рідненька. Це наша верба, вербочка тоненька. І кажуть, від родини до родини. Так завжди поряд я з тобою, калинонько, начебто з рідною сестрою. Частину песі я похід весни, а як полину чарівні сни, і на суничку міжню над водою, та будь-кого я чарую я собою.
Так, верба – це дерево чарівне, особливо вербові гілочки. А давайте заграємо в гру, малята.
Да.
Ой, молодці! Ану, дівчата, підходьте до хлопців та надайте їм здоров'я, підходьте. Будь великим, як верба, будь здоровим, як вода, будь багатим, як земля, а щасливим, як весна. Ой, молодці, дівчата, хлопці, тепер щасливі, здорові будуть, справжні козачата.